Сергій Прилуцький, білоруський літератор, народився в Білорусі, живу в Україні. Після окупації ми виїхали з Бучі, і десь в травні я повернувся, коли звільнили місто, а дружина з сином повернулися цього травня. Поезія можлива, але поезія має... Поезія нічого не винна нікому, але я вважаю, що вона неможлива без врахування. Вона не може не реагувати на те, що відбувається. І писати вірші якісь такі пасторальні, як гарно живеться, і заплющувати очі на весь жах, я вважаю неможливим. У Адорно там була ця фраза, що поезія після Освенцима неможлива, в тому контексті, що неможлива така, як була до Освенцима. Тобто він не казав, що взагалі там не можна писати віршів, він казав, що неможливо писати віршів, не враховуючи цей досвід Другої світової війни. Що важливо залишатись людиною і з одного боку, з іншого боку, не варто віддавати ці почуття, там, любові, якоїсь ніжності, відмовлятись від них тільки тому, що там прийшли ці варвари і намагаються це забрати. І те саме з поезією, це важливо, коли люди намагаються намацати в цій поетичній мові якісь зміни в дійсності, зміни в власному голосі. Якби погані речі, попри те, що вони погані, вони також роблять і людей, і поезію сильнішою.